Росіяни не полишають спроб взяти Авдіївку. В Інституті вивчення війни пишуть, не дивлячись на абсолютно провальний наступ дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня, Кремль перекидає усе нові і нові сили до міста. Зараз вони концентрують свої сили на штурмі терикону біля Авдіївки, який нині вважається сірою зоною. Хоча вже навіть російські воєнкори визнають, що у найближчий час чекати на захоплення міста не варто. Пропагандисти кажуть, вміла співпраця українських безпілотників та артилерії зводять на нівець перевагу у важкій техніці та ускладнюють наземні атаки. Тож незабаром російські наступальні операції на Авдіївському напрямку можуть зайти у позиційний глухий кут. Голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш у інтерв'ю Радіо Свобода заявив, що зараз окупанти намагаються перерізати дорогу до міста і максимально ускладнити логістику.
Ну, будь-яка логістика, це все через одну дорогу. Звичайно, що ворог намагається її перерізати, ворог її намагається тримати постійно під обстрілами. Якщо в них є змога, погодні умови дозволяють, вони запускають орлани, безпілотні апарати, слідкують за дорогою. Будь-який рух це є для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь.
Барабаш каже, у місті не залишилось жодної цілої будівлі, а протягом останнього тижня військові навіть не встигають фіксувати нові руйнування. Попри це, у місті залишається більше півтори тисячі цивільних, які під будь-яким приводом відмовляються евакуюватись. В основному це люди похилого віку.
На ранок сьогодні тисяча шістсот одна особа. Останніх три дні евакуації не відбувалося взагалі. І це пов'язано не з якимись ризиками, безпековою складовою чи взагалі ситуацією навколо міста. В першу чергу з небажанням людей виїжджати. На сьогодні запланована евакуація. <clears throat> Сподіваюся, що все-таки вона відбудеться і надалі люди все-таки будуть приймати рішення і потроху виїжджати з міста.
Однак Барабаш упевнений, довго в такому режимі росіяни тиснути не зможуть і сподівається, що скоро окупанти видохнуться. Адже навіть якщо у них залишиться жива сила, техніку для цього наступу готували ще з весни, а українські воїни знищують її по кілька десятків на день. До того ж, сили оборони вдало працюють по базам Р Ф у тилах, тож багато чого знищується, навіть не доїжджаючи до поля бою.